Це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. Зараз будемо говорити, що зміниться в законодавчій роботі нардепів. Нардепи остаточно ухвалили закон, який буде регулювати написання законів та нормативно-правових актів. Фактично, це буде стандарт написання законів. Рішення звучить дуже-дуже складно, напевно, не тільки для слухачів, але й для мене. Тому, Оксана, розкажи, будь ласка, чому воно важливо, чому ми говоримо про нього.
Рішення насправді не скільки складне, скільки нудне. Воно було нудне навіть для мене, але я вважаю, що нам варто про це говорити.
Тому не переключайтеся, якщо ви вже зібралися це зробити.
Не секрет взагалі, що якість українських законів і в плані ідей, які вони втілюють, і норми проєктування, як правило, дуже низька. І потім закон не працює, або працює не так, як мав би, потім ми вносимо зміни через місяць після того, як закон ухвалений, а деколи навіть закон не встигає набрати чинності, як вже в нього вносять зміни. Але прийняття спеціального закону про те, як писати нормативні акти, це ідея, яка виникла або від повного нерозуміння суті проблеми з якістю законів, або від небажання говорити про неї щиро. Можливо, я тут прозвучу трішки грубо, але якої якості законів ми можемо чекати від депутатів, які набрані по оголошенню?
Які не знають, що є російська нацменшина в Україні.
Це дуже гарна радянська теорія, що трактористи і <laughs> доярка можуть керувати державою. В теорії, звісно, можуть, але бажано розуміти, як влаштована держава зсередини і як взагалі влаштована правова система. В більшості депутатів таке розуміння відсутнє. Інше питання – це кваліфікація персоналу, який безпосередньо пише законопроєкти. Тут ми говоримо і про працівників комітетів, і про помічників депутатів. Це робота, яка вимагає серйозної ґрунтовної кваліфікації, а не <laughs> просто посвідчення помічника народного депутата. Ще однією проблемою з якістю законів є те, що більшість законодавчих ініціатив виходить не від уряду, а від народних депутатів, тому що якраз в уряді мали б бути кваліфіковані державні службовці, які були здатні написати серйозні, якісні законопроєкти на основі концепцій. Але ми тут можемо згадати про проблему фактичного знищення державної служби, яка розпочалася з ковідом, коли скасували конкурси на держслужбу, і на держслужбу міг потрапити будь-хто. І взагалі ця нестабільність ситуації з звільненнями, з призначеннями, з заробітними платами, вона знищила цю тяглість і стабільність в міністерствах. І, звичайно, ті люди, які були кваліфіковані, які працювали в міністерствах, вони просто відмовились від цих політичних ігор і знайшли більш вдячну роботу в приватному секторі. Проблема є насправді, вона дуже глибока, але жоден закон її не вирішить.
А от мені цікаво, що як на практиці мав би працювати цей закон, тому що весь цей час не було якогось такого стандарту написання законів, але закони все одно писали і ухвалювали всі ці роки. Може, ти зі свого досвіду можеш розказати, чи бракувало тобі якогось такого стандарту написання законів?
Насправді, коли моєю основною роботою було написання законів, в нас був стандарт, це не був закон, але в нас були стандарти, це були якісь міжнародні документи і рекомендації, тобто є спеціальна література про це. Звичайно, я нею користувалася, була ознайомлена і намагалася її дотримуватись. Щодо такого законопроєкту, який писався так, як мав би писатися нормальний законопроєкт саме в парламенті, можна згадати закон про забезпечення функціонування української мови як державної. Там була створена робоча група, куди увійшли і науковці, і громадські активісти, і юристи, і ми збиралися двічі на тиждень по 4 години. Ми сиділи і напрацьовували конкретні положення. І після цього законопроєкт, він був зареєстрований, він дуже проходив <laughs> довгі обговорення і в комітеті, і за межами комітету, і в результаті ми маємо хороший закон, який насправді працює.
Я так само чула дуже хороші відгуки про напрацювання закону про заборону російських книг, тому що теж були залучені представники і видавництв, і книгарень, і юристи, тобто всі люди, які дотичні до цієї теми, зрештою вийшов закон, яким всі задоволені. Але, наприклад, є інший закон про нацменшини, про який ми щойно говорили, і в який виникла потреба вносити правки так швидко, тому що сам закон, очевидно, був недопрацьований. І багато аргументованої критики я про нього чула, там, починаючи від якихось неточностей, закінчуючи самим вживанням слова «національні спільноти» в назві закону, який не є дуже коректним. Якби на момент розробки цього закону існував оцей стандарт, який започатковується законопроєктом, про який ми говоримо, чи допомогло би це покращити цей закон від початку?
Можливо, ситуація була б трішки кращою, але <laughs> повернемося до того, до чого про що я говорила. В цьому скликанні не обговорюють не те, що концепції законопроєкту, а навіть самі закони і поправки. Ми не знаємо, і ми, точніше, ми знаємо, <laughs> що Депутати ні на комітеті, ні в залі пленарних засідань не обговорюють суть законопроєктів. Тому це насправді такий зал кривих дзеркал, де одні й ті ж люди, вони знищили всі можливі парламентські процедури, а зараз хочуть вирішити якимись механістичними штуками якість законодавства. І насправді найкраще забезпечить якість законодавства – це дотримання парламентських процедур, дотримання строків надання на ознайомлення депутатами законопроєктів, дотримання строків розгляду комітетом цих законопроєктів, надання пропозицій поправок, розгляду цих поправок без скороченого терміну. Ну, чомусь в законодавстві в нас є доволі, я б не сказала, що великі, але нормальні терміни кожного етапу цієї процедури. І коли ця процедура дотримується, є час для того, щоб нормально попрацювати в спокійному темпі, залучивши всіх зацікавлених сторін, без поспіху пропрацювати законопроєкт.
Я у твоєму дайджесті вже встигла прочитати, що крім того, що цей законопроєкт не розв'язує цілком проблему, він ще й суперечить Конституції, тому що роботу парламенту може регламентувати або Конституція, або сама Верховна Рада. Але чого не рахується закон, який ухвалюється Верховна Рада?
Це якась суб'єктивна реальність цього скликання парламенту, який вважає себе настільки винятковим, що ухвалює нові закони замість внесення змін до чинних законів. І це насправді те саме можемо згадати історію з законом про імпічмент. Це звичайна парламентська процедура і немає потреби ухвалювати новий закон, можна внести зміни до закону України про регламент Верховної Ради України. Але ми живемо в часи соцмереж, де піар керує правом. І тут ми передаємо привіт Назару. Він любив казати, що замість верховенства права в нас домінує верховенство телевізора. Тут не можна не погодитись.
Які ще є недоліки в цьому далеко не ідеальному законопроєкті?
В цьому законопроєкті ми говорили з тобою зараз тільки про проєкти законів, але там насправді ще є певні моменти, які стосуються підзаконних нормативно-правових актів, зокрема ієрархія НПА, також введення в дію і так далі. Але законопроєктам там присвячена доволі значна частина документу, але поза увагою законодавця залишились, наприклад, акти органів місцевого самоврядування або акти місцевих державних адміністрацій. Також ще одним таким <laughs> недоліком, як на мене, є проведення експертизи проєктів законів не установами, не структурами Верховної Ради, а Національною академією наук. Тому що зараз вже експертизу і лінгвістично, і юридично проводять структурні підрозділи апарату Верховної Ради. Також з предмету регулювання закону <laughs> вилучили здійснення повноважень у сфері національної безпеки і оборони та зовнішньополітичної діяльності. Тобто всі закони в нас мають писатися за от такою процедурою, але закони в сфері нацбезпеки і зовнішньополітичної діяльності можуть писатися як хочуть.
Бо президенту можна все.
Звичайно.
Та, насправді, мені подобалась ідея цього закону до обговорення з тобою його, але тепер я бачу, що навіть стандарт написання законів написаний, ну, не дуже якісно. І це говорить про якісь не дуже хороші речі, які відбуваються в нашому парламенті зараз.
Звичайно. Тут ми знову ж можемо повернутися до теми відкритості парламенту. Чому вона насправді важлива? Тому що коли парламент відкритий, якість законів однозначно буде вищою, ніж тоді, коли він закритий, і коли громадськість і люди дізнається про ухвалені закони з телеграм-каналів.